Орлині, якби я вміла літати, я полетіла б на Україну свого милого шукати. Я полетіла на Україну свого милого шукати.
Привіт, кажи всім.
Всім привіт!
Всім доброго дня, друзяки, слава Україні! З вами Надійка Сергійова і я, Сергій Шелудько. Так що, друзяки, вчора ми, вірніше, я був де, Дося?
На рибалці. Цілий день на рибалці, вдома нема.
Да. Так що вчора був на рибалці, да не цілий день, подзвонив на Яготин, а риба мене вже чекала. Взяли ми вчора 52 кіла. Трошки сьогодні попрацюємо. Знову кажу, це не реклама. Не пишіть мені, будь ласка, що я там знімаю собі рекламу. Мені вона поки не потрібна, кількість невелика. Якби це була реклама, я сказав би сразу, тому що треба казати на початку відео, бо люди буває до кінця не дивляться. Так що наша задача яка? Змотивувати людей працювати далі. Тобто не далі, а працювати, або, можливо, хтось надивиться цього всього, хоче зробити для себе, але робіть так, щоб можна було свою рибку, яку ви будете їсти, щоб вона у вас була окуплена. Тобто купіть трішки більше, зробіть з розрахунку, щоб продати, окупити затрати і смакуйте безкоштовно. Ну, ми колись так розпочинали. Тобі буде невдобно, мабуть, на столику, да? Ну, закатай пару штук, а тоді батько буде катати.
Спробуємо.
Так що Надійка допомагає. Надійка сьогодні не їздила на навчання, вона і онлайн, а завтра вона на навчанні. А батько завтра, вірніше, сьогодні вночі десь поїде до наших хлопців, да, на гульки.
На гульки.
Так що, друзі, рибка в томаті. Леся Петрівна частково обжарює в муці, частково не в муці. І що я хотів вам показати? Бачите, я сьогодні в дорогу, Леся Петрівна приготувала собі домашньої ковбаси.
Ну, собі, да. І мені ж.
Да, і тобі ж.
Ну, а ти будеш хліб їсти.
Тобто нам з Анатолієм Васильовичем в дорогу домашня ковбаска, що вчора готували. Ну, а це в придачу. Ось о. Хто там писав, Шелудько, ти єврюга, ти кидаєш хребти, ти от такий нехороший чоловік. Ну, я не хороший чоловік. По-перше, мені трошки легше з цим всім ділом працювати. А Леся Петрівна, бачили, закладає в банки і вибирає хребти. Це ще не всі. Вона обжарює, вони відслоюються, вона їх викидає. Але в солоному товстолобі, тобі ж тому оселедцю, про якого ми там говорили, все-таки для нас це оселедець товстолоба, кісточка там є. Так що сьогодні...
Ну, куди йдіть?
Кого?
Ти ж її не витягнеш.
Ну ось ж бачиш, що робить. Ось.
Але ж це жарно.
Каже, ти, Шелудько, таке падло, людям оце кістки, то буде тобі ось ціла купа кісток, я тобі в дорогу дам. Ну, я шуткую, звісно. Оце так вона готує Консерву для людей і для себе.
Хіба?
Хоч я, ну, ми такої давненько не пробували. Остання вся уходила. І останню банку хто в нас? Назар забрав, да?
Угу.
Якраз вона одна оставалася, бо не можна було там закрити.
Навіть немає, що попробувати.
Да. Да ні, ну шуткуємо, як ми в першу чергу самі пробуємо для того, щоб знати, яке воно є насправді. Сьогодні людина подзвонила також там з Березані, вже 30 банок тушонки заказала, а її просто немає, тому що, ну, її немає. Тому що якось виходить, що ми робимо під замовлення. Тобто вже люди там Лесі Петрівні подзвонили, і вона там записала, і люди чекають. Тобто зробила, відправила, зробила, передала. Так що і на сьогоднішній день ця кількість риби, вона просто не закриває ці проблеми, от, тому що її дуже-дуже мало. Тут скільки доця? 30?
Одна.
32. 32 банки.
32.
А хай підписники посчитають і напишуть. А ну, отак напишете, скільки банок. От. І оселедця в нас, не знаю, скільки вона посолила, там 14-13 кілограм, ще буде 26.
32.
Ну, тобто 50 з лишнім банок буде. Тобто ми розраховуємо, якщо в нас 52 кілограма риби, то по-любому 52 банки буде. Тобто 50% відходу. Ну, так як я хребта кидав, то на пару банок тоді більше. Але я думаю, щось не виходить на пару більше, то що Леся Петрівна робить такі махінації. Тобто Шелудька ставить на коліна.
Все робить по-своєму.
Але робить так, як би робила для себе. Тобто, якщо їй така кістка не подобається, вона її забирає. Надьок собі воно придумала, на стул стає. Столик у нас трошки високуватий. От. У нас, правда, такий тут це не цех переробки, а це домашня така кухня. Хто дивився наші відео, знає історію, як вона до нас попала. І навіть деякі вже глядачі, і навіть березанці надивилися нас і також купили МАФ собі. І також зробили його під таку літню кухню. Ну, у нас що одне, немає зараз тут плити, але...
Ну, у нас воно з стиралки витягує витяжка.
Да, просто приїхала тітка Марія з Німеччини, сказала, що треба, щоб у нас було дві стиральні машинки, одна для таких старих речей і тряпок. От, і сюди поставили старішу, а туди купили новішу. Газова плита ось стоїть без діла. От, ми її поставимо в нову шуршу. Я думаю, в цьому році, як би там не було, щоб там не було, трошки облагородимо ту вже другу шуршу. Ми її ще зробили до війни, хотіли перенести ту шуршу, щоб там м'ясо, таранчук. От, і я думаю, що в цьому році потрішечки щось будемо робити. І цю плиту туди переставимо. Так що я думаю, що щось да якось да буде. Так що от така у нас кухня без плити. А на дворі ми готуємо. От, в хаті є в нас електроплита індукційна, чи як вона там називається.
Да, індукція.
Тут стоїть ось дегідратор, стоять два таких автоклави, які фактично постійно в роботі. Ось ще один. От зараз ми будемо один із них запускати.
Напевно, два будемо запускати.
Ну да, наверное, два. Ну ми зараз цей загрузимо і другий, наверное, загрузимо. Просто разом не будемо включати. А може включимо, в принципі, сьогодні у нас не працює там ні гранулятор, ні коптілка, нічого, то я думаю, можна буде запустити і два. Два автоклава — це 5 кВт. Я думаю, що все буде нормально.
Так що Надьок воно працює. Як казала одна чіка. Так що, друзі, хочу, щоб моя лисина тут була, не брита моя голова. Як казали мені, боже, Леся Петрівна така красуня і ходить біля неї не брита голова. Так що небрита голова сьогодні прифраєрилася, щоб у мене Петровну не украли. О, так що все, я вже причесався, все чинчинарем, зробив таку прическу. От, і хотів би дати відповідь одній особі, не запомнив, як там її звати. Це в Тіктоці там відповіді на коментарі постійно є. От, написала одна чіка. Я сказав, що для того, щоб заробити, треба просто попрацювати. І свою 1000 баксів ми заробляємо. І буває навіть більше. На тому, що ми тримаємо в господарстві. Я маю на увазі. Да? А там чувіха пише, та поїхала в Польщу, поубирала універ і 40К у мене є. То я тобі скажу, Чікса, в Польщу поїхати, то, можливо, легше всього, але ти там чужа і в тебе немає ні хрена. Ні родини, ні дітей ти не бачиш, ні хрена. А якщо ти з собою дітей забираєш, то або треба переїжджати туди на ПМЖ і жити як полячка, або просто, якщо ти просто їздиш на роботу, то це все херня. Тому що скільки я знаю таких моментів, люди працюють за кордоном, от, молоді сім'ї розвалюються, діти живуть без батьків. Так що я ціную те, що я маю можливість в державі, в якій війна, заробити гривню для своєї родини і від себе відділити якусь часточку на допомогу на ЗСУ. Тому що якщо ти не будеш працювати, то ти сам ні хрена не будеш мати і допомагати не будеш. І свій час в першу чергу, для тих, хто там думав, що там Шелудько ось заробляє собі волонтерську зарплату, я витрачаю на те, щоб допомагати нашим захисникам. І дякуючи тим підписникам, які допомагають мені і довіряють, я маю можливість це робити. Так що, як завжди, в першу чергу підтримка Збройних сил України, і тільки завдяки їм ми маємо надію, те, що ми все-таки будемо працювати в нашій вільній, незалежній державі. І щось воно рано чи пізно зміниться. Ну а ми продовжуємо процес закатки банок, консерва з товстолоба в томаті, сок наш домашній, який робила Надійка з бабусею. О, туди щось там мама Леся ще додає. Тобто це не рецепт, це просто напрямок. Кого?
Приправки.
Приправочки, там ще щось там туди-сюди. Але в першу чергу все залежить від солі. 17-18 грам солі на кілограм. Перемішали, додали приправок. Отаке воно постояло. Потім обжарили в муці, не в муці, хочете всю в муці, хочете половину в муці, половину так. Дехто не обжарює, ну не обжарена вона не така добра. І вложили і залили Тою бовтанкою, яку ви хватить у вас фантазії зробити. Зробіть свою консерву і буде вам смачно. Так що ми працюємо далі, мотивуємо людей. І хто хоче засняти от такий процес, як ви робите в своїх умовах домашніх, можете засняти, сказати свій номер телефона, і я виставлю в себе на YouTube каналі безкоштовно. Бо хтось там писав за донат, невеличкий на ЗСУ. Це залежить від того, хоче людина зробить, не схоче, не потрібно. Тобто я на це не ставлю ставку. Так що працює далі, закриває банки. Я зараз вже буду завершувати це все діло і буду закладати в автоклав. Накачуємо одну атмосферку. Баночки повинні покрити повністю водичкою, для того, щоб
Там є.
оцей пісюнчик торкався до води. А у цьому всьому залита олія або машинне масло. І ми тримаємо 110-115 і так на протязі години. Тож піднялося, виключили, опустилося знову. Ну, от таким методом. Ну, це Леся Петрівна цим займається. Автоматику не підключаємо, тому що ми їй не довіряємо. Використовуємо обичні термометри і все чинчинарем. Так що шелудьковий тормозок в дорогу готовий.
Ну, це наш.
Отака смакота. Ну і ще в прикуску мені буде шелудьківська ковбаса. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Працюйте, критикуйте, пишіть коментарі. Не забудьте поставити лайкос. І хто не підписався на наш канал, підписуйтеся. І завтра ми заснімемо відео. Знову будемо зустрічатися з нашим воїном-легендою Олексієм Капелюшним. Відремонтували авто і будемо сьогодні відганяти на ніч. Всім миру, здоров'я і добра. З вами була Надюха Сергійова. Хтось каже, Надюха, не каже на неї, наче вона як нагуляна, придурок. <laughs> Надюха це так по-братськи, по-дружеськи я з нею спілкуюсь, щоб вона чувствувала себе не тільки батька, а також як і брата, як товариша. Ну, от якось так. Придурки, да, доць?
Я не нагуляна.
Ну так вони придурки, понімаєш.
Хто це? Ну не всі.
Ну це так сказав, що на те Надюха кажу.
Ну, я не Підписники, я не нагуляна.
Я кажу це з любов'ю. І я вже говорив людям, Надійка, це моя Надійка, це дитина, яка зробила переломний період в моєму житті. Так що слава моїй Надієчки, квіточки.
Не нагуляна. Всім пока-пока.